Українські військовики повертають на озброєння супергармати «Піон». Це найпотужніша артилерійська система у світі. Вона дісталася Україні ще від Радянського Союзу. Тактико-технічні характеристики зброї вражають. двохсотміліметрова гармата випускає набій завважки сто десять кілограмів на відстань понад п'ятдесят кілометрів. Час переведення з похідного до бойового стану – шість хвилин.
Она предназначена, машина, для поражения средств ядерного и химического нападения, поражения пунктов управления противника, поражения артиллерийских минометных батарей и живой силы и огневой средств противника в районах сосредоточения.
Піон конструктори розробляли для стрілянини що звичайними, то і ядерними зарядами. Саме тому дев'яносто шостого року після відмови від ядерної зброї Україна ці гармати поставила на консервацію. Та після мінських домовленостей піони нагально повертають до війська. Адже ці гаубиці на Східному фронті дозволяють карати порушників перемир'я, не порушуючи самих домовленостей.
Враховуючи те, що зону розмежування встановили трицять кілометрів, даний об'єкт дозволить в разі порушення перемир'я досягати ті вогневі об'єкти, які порушують власне перемир'я.
Точна кількість піонів на озброєнні в армії невідома. За неофіційними даними, близько вісімдесяти гармат. Військовики запевняють, екіпажі батарей уже сформовані.